У п'ятницю сьомого червня у Луцьку відбулась обласна конференція членів Федерації дзюдо Волині. Основне питання – обрання нового голови. Журналістам спочатку там були не раді, і організатори заходу Анатолій Бондарєв та Руслан Машуренко намагались заборонити зйомку.
Стоп, я говорю. Голова зборів, стоп, бардака тут не буде.
Звісно, не буде.
Зараз всі, хто не є члени федерації, крім юриста, якому дозволили тут бути, і помічника е- Анатолія Костика, вони остаються, всі, хто не члени федерації, виходять.
Можна питання?
Я що, що значить на якій підставі?
Питання просто можна? Можна питання?
Шановні, це ж не зброс.
Та, вочевидь, головуючому на засіданні не дуже хотілося відповідати на питання, тим паче від авторитетних тренерів і директорів бійцівських клубів, яких чомусь донині не беруть до складу федерації. Зрештою, їм дозволили сидіти осторонь і спостерігати за процесом. А в порядку денному звіт керівника обласного осередку Федерації дзюдо Волині Анатолія Бондарєва, якого обрали на цю посаду лише торік.
Як в минулих роках проводили турніри, вже об'єднано провели турнір ветеранів дзюдо на досить дуже хорошому рівні, більше триста двадцять учасників було. Купили чотири телевізора нових на змагання, купили дванадцять кімоно нових ліцензійних, тобто синє, біле, синє, біле. Значить, було відкрито філіал в Шацьку, положено татамі, не в Шацьку, а в Мельниках.
А на тому усі заслуги і здобутки федерації завершились. Тож Анатолій Бондарєв перейшов на критику попередників і конкурентів, з якими не можуть поділити татамі.
Тут сидять половину людей, які благодаря мені працюють тренерами, але щось відкривають, скриваються все. Я вам розказав про цю свою роботу. Все.
Тож сяк так, заслухавши звіт діючого голови обласного осередку Федерації дзюдо Волині, учасники засідання перейшли до розгляду кандидатур на цю посаду. Їх виявилось три.
Костик Анатолій Іванович, Бондарєв Анатолій Іванович і Терешкевич Віталій Петрович.
Кожному з кандидатів згідно регламенту надали п'ять хвилин для промови. Першим до виступу запросили Анатолія Костика, голову Луцької райдержадміністрації, який має звання майстра спорту з дзюдо.
У мене коротка така, скажімо, навіть не знаю, чи це програма, чи це е, пропозиція. Я традиційно не буду, скажімо, ніякі гадості говорити ні на кого. Ні на Терешкевича, ні на Бондарєва, ні на попередників ще. Ну, скажімо, що було, то було. Е, є пропозиція почати, скажімо, наш Шлях знову з чистого листа.
А заразом Анатолій Костик висловив свої пропозиції та бачення подальшого розвитку дзюдо на Волині.
Перше питання – це бронювання молодих тренерів. Друге питання – це е, е, співпраця з головами О Т Г. І третє питання – це ми працюємо з меценатами. Тобто напрацювання вже є, ми можемо йти далі. У нас на Волині ті, хто любить і хто пропагує дзюдо, залишилось, ну, можемо ще десь десяток набрати людей, більше немає. І ми від цього нікуди не дінемося, тому нам прийдеться миритися, нам прийдеться на кінець-то пожати друг другу руки, взятись разом за руки, йти вперед і розвивати дзюдо. Це у нас, у нас є один вихід на сьогоднішній день.
Однак потиснути руки один одному зголосились не всі. Діючий голова Анатолій Бондарєв, попри критику та зауваження зі сторони багатьох тренерів і директорів спортшкіл, полишати посаду і поступатись іншим не збирався. А навпаки почав звинувачувати тренерів у тому, що вони крадуть гроші. Мовляв, тому він і не дає нікому нічого з федерації, у тому ж числі на реабілітацію титулованої спортсменки після травми.
Я не буду далі обсуждати.
Анатолій Іванович, добре.
Все, хорошо, я в це не лізу. Я чого не, не дав гроші? Бо якби до мене прийшли спортсмени конкретно все, я б зразу дав би. Звернувся, прийшов би, сказав, я б зразу дав. Я зараз можу дати двадцять тисяч їй, вийняти.
Вже не треба.
Вот.
Дякую.
Тут треба знати, кому давати.
Натомість основний його опонент, директор Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з видів боротьби Віталій Терешкевич, хоч і активно вступав у дискусії та заявляв про альтернативні напрямки і варіанти розвитку дзюдо на Волині, вирішив зняти свою кандидатуру на виборах голови обласного осередку Федерації дзюдо на користь Анатолія Костика. Варто зауважити, що протягом усієї конференції поруч з Анатолієм Костиком можна було помітити відомого луцького адвоката і юриста Ярослава Грищенка, який участі у дискусіях не брав, а лише спостерігав за усім процесом. Про його роль у цій справі лишається тільки здогадуватись. Дискутували дзюдоїсти з пристрастями півтори години, допоки перейшли до самого голосування. Однак і тут знайшли причину для сварки. В останній момент спортсмени почали розбиратись, кого ж саме вони обирають – голову обласного осередку чи президента федерації, і в якій формі має проходити голосування – таємно чи відкрито. Не отримавши чітких пояснень, половина членів федерації покинули засідання.
Е, я пропоную встати, бо цей безпреділ е, не можна слухати.
Хто за відкрите голосування?
Якщо хто за, я, я, я не цей.
Хто за відкрите голосування?
Так.
Прошу підняти руки.
Я не голосую.
Хто за відкрите голосування?
Хто хоче приймати в цирку, в цирку участь, залишається. Хто не ні, встає і уходимо. А в цирку залишайтеся, хто хоче участвувати, хай залишається. Насилуйте далі федерацію. В суді все буде оскаржено.
Та попри відсутність підтримки і демарш фактичної більшості членів федерації, головуючий Руслан Машуренко продовжив збори і голосування за обрання нового голови. І тут найцікавіше. До федерації в області входить п'ятдесят чотири члени. На засіданні було присутніх тридцять шість. Троє членів федерації написали заяви про те, що будуть відсутні на засіданні, але передають свої голоси колегам. Ще троє членів федерації, поспішаючи на тренування, передали довіреним людям з числа членів федерації також свої голоси.
Скільки? двадцять, все.
Дивіться, той два Степанюк віддала, Плотнікова віддала, ті, що ушли. Сакір за кого?
Тож, зрештою, участь у самому голосуванні брало лише чотирнадцять членів обласного осередку Федерації дзюдо Волині. І попри те, що згідно статуту для обрання голови необхідно дві треті голосів, Анатолія Бондарєва обрали повторно. За нього начебто проголосувало понад двадцять членів федерації. Скільки точно, не зумів назвати і сам Анатолій Бондарєв.
двадцять три чи двадцять чотири. Тут було, повинно було б присутніх бути п'ятдесят два чоловіка. Навіть п'ятдесят один, бо три чоловіка вибули, написали заяви, вони зараз за кордоном із минулого року, тобто втекли. Але ми їх внесли в список, типу, але їх тут не було, їх ми не відмічали. От. Значить, більшість, третя там голосів, проголосувало двадцять два чоловіка.
На конференцію обласного осередку дзюдо з самого Києва приїхав віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Руденко.
Сьогодні, згідно останнього рішення конференції Федерації дзюдо України, проводилось, проводились вибори. Особа, яка повинна бути затверджена президентом Федерації дзюдо України як керівник відокремленого підрозділу Ф Д У у Волинській області. Був присутній, подивився, як відбувається, народу багато, приємно, що скільки людей за дзюдо переживають. Отже, я думаю, що на Волині дзюдо буде розвиватися, тому що ну, сьогодні були баталії двохгодинні. Це дійсно приємно, скільки зацікавлених людей в даному виді спорту.
Це викликало палку дискусію під стінами обласної ДЮСШ. Багато дзюдоїстів назвали вибори нелегітимними і штучно зіграними Русланом Машуренко спеціально для Анатолія Бондарєва. Мовляв, частина членів федерації у змові з головою, який не враховує інтереси більшості титулованих дзюдоїстів і не допомагає їм ні в чому. Сам Руслан Машуренко, призер Олімпійських ігор у Сіднеї, назвав вибори голови демократичними.
На мій погляд, да, це демократично, нормально. Були всі представники, всі. Я з, з всього Волинського регіону, всі тренери, нікого не забули, всіх запросили, прийшли люди висловити свою думку. І сьогодні обрали Бондарєва Анатолія Івановича, обрали керівником відокремленого підрозділу Федерації дзюдо України.
Окрім цього, Руслан Машуренко назвав конференцію публічною та відкритою. І це при тому, що саме він з Анатолієм Бондарєвим намагалися видворити журналістів з зали і заборонити їм зйомку усього процесу.
Я вважаю, що такі заходи повинні бути відкритими, прозорими. І ви знаєте, ви підійшли, ми вас запросили, ніяких питань немає, щоб висвітлити це.
Ви спочатку нас хотіли, ви забороняли і зараз нас?
Да. Ні, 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 я не забороняю, я просто всі, всі, смотрите, є формат. В цьому форматі всі роблять так. Є, ви ж бачили, що є, є, якісь є там спори, щось. Преса повинна висвітлювати ці речі, але ж там такі якісь спори є, котрі, ну, не до чого, це внутрішня така, знаєте, боротьба.
Зрештою, навіть Руслан Машуренко, як головуючий на засіданні, не зміг назвати точну кількість членів федерації і кількість голосів, які були враховані за кандидатурою Анатолія Бондарєва. В свою чергу Анатолій Костик відверто зізнався, що ніколи ще не брав участі у таких зборах.
Це були е, збори одного чоловіка Руслана Машуренка, який просто-напросто на сьогоднішній день зґвалтував Федерацію е, Волинського дзюдо. Е, Ми будемо оскаржувати це рішення. Я думаю, що ми це все, що ми виграємо в суді, і все далі буде.
Більшість членів федерації не погодились з таким рішенням і переобранням Анатолія Бондарєва головою. І зрештою назвали збори нелегітимними. А тому найближчим часом дзюдоїсти планують подавати позов до суду. Кажуть, нині це єдиний шлях, аби врятувати дзюдо як вид спорту на Волині.